На цих фото Сергій і Тетяна ще разом. Вони щойно одружилися та планують спільне майбутнє. Подружжя прожило у злагоді 5 років, народило двох дітей. Сергій був успішним стилістом, мав власний салон краси, а Тетяна займалася вихованням синів. Але рік тому в сім'ї почалися чвари, а потім колись щаслива пара розлучилася.
Ну, він такий худенький, останній час він похудав, бо переживає за цих діток. А він раненько вона подзвонила, що принести пакет. Він постійно за цими дітьми носив їжу, пакети, все. А в нього на 9:15 був клієнт.
Але до клієнта Сергій так і не прийшов. Його вже мертвого з численними ножовими пораненнями знайшли у квартирі колишньої дружини. Вона одразу стала головною підозрюваною.
Це ж на очах дітей було. Діти все ж бачили. І каже вона, питає, де тата, то тато не приходить. Ну як це може бути так? Прожити з людиною стільки років, слухайте, вроді нормальна була дівчина, слухайте. Не знаю. І що їм стовкнуло на це вбивство?
Мотивом розправи, розповідають у поліції, стали гроші. Після вбивства Сергія Тетяна навідалася до його перукарні та забрала із сейфу 30 тисяч доларів. Уже зараз у слідства немає жодних сумнівів. Стиліста зарізала його колишня.
В квартирі за місцем вчинення злочину були виявлені явні сліди злочину, які свідчили про те, що це саме вона вчинила цей злочин. Були виявлені деякі сліди біологічного походження, які підтверджують її причетність до цього злочину.
Сховатися від правосуддя Тетяна вирішила в Єгипті. Туди вона втекла до араба-коханця. Поліція оголосила її в міжнародний розшук, і ось підозрювану нарешті затримали. Вона погоріла, коли намагалася отримати довідку про розлучення. Зараз жінка в єгипетській в'язниці. Найближчим часом її екстрадують в Україну. Тут вона може сісти за ґрати на все життя.